От, ну, на роботі, ну як ти заробиш на. Тобі можуть якось повишення дати, чуть-чуть, там, пару сотень, щоб типа крошки тобі насипати, щоб ти залишався на роботі раб оті, просто виконувати чийсь бізнес вести. Да? Замість цього, ну, що я просто зрозумів, коли я починав свій бізнес, я бачу потребності людей от в бізнесі, а все уходить онлайн. Повністю весь бізнес зараз уходить онлайн. Я бачив недостачу спеціалістів. Я думаю, зараз я навчусь там вести соцмережі чи виставляти відео бізнесу в соціальні мережі, і вони мені за це будуть платити гроші. Може, це комусь нереальним кажеться, і як і мені поначалу казалось нереальним. Але як тільки я виконав перші роботи, з кимось договорився, отримав перші гроші, я думаю, та яка фізична робота? Це ходить, ви дайте мені повишення, я вашу жизнь міняю на вашу роботу, ви можете мені достойно оплатити. В житті такого не буде. Ну, не нанімаю для цього найомних сотрудників. От. А онлайн, от, допустим, як у нас в контент-хаті працює, у нас є потреба у нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах, ще й заробляли на цьому. Ну, на великій там реферальній програмі, продаючи українські продукти. Причому нічого не продавая. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчились, заробляють зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалося це робота, за оценки учиться, щоб тебе хтось похвалив, якась системність і так далі. А навколо ходять люди, які заробляють, якісь тачки покупають, живуть, мандрують. І ти коли до них підходиш спілкуватися, з них же ж ніхто на найомній роботі не працює насправді. У всіх або бізнес, коли вони наймають когось на роботу і стикаються з цим вопросом, що до них приходять люди повисити зарплату, це ж взагалі не в їх інтересах. Або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну або бізнес там свій побудували. Але бізнес — це роки, года, великий капітал, щоб це все відкрити. А онлайн тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати, заробляти з телефона в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Але тут, бач, від міркування людини залежить, чи розуміє це людина, чи ні. Багато хто не розуміє, все одно йдуть, там навчаються, щось пробують і так далі, і в них виходить. Як у нас багато людей є, живуть в селах, я з повагою до сел, але живуть десь в селах, ніколи не стикались вообще ні з роботою онлайн, ні з Тіктоком, ні з Інстаграмом, ні з чим. Беруть, пробують по інструкції, делають, у них виходить, заробляють гроші. А є люди, яким, ну, дуже важко це дається. Можливо, це якась вроджена штука, от авантюризм і пошук чогось нового. От ті, хто такі авантюристи і шукають щось нове, шукають нормальне життя для себе по своїм потребностям, я думаю, ці люди, якщо просто будуть діяти і не зупинятися, вони багато доб'ються в житті. Як мінімум, закриють фінансові потреби повністю свого базового рівня. Для всіх інших, ну, нам, напевно, для того і придумана робота і такі умови, бо люди на це погоджуються, на жаль, це їх вибір.